Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Ренн Динамо, Дніпро один Вадуц. Прямі трансляції на нашому каналі. Де оселилися кияни? Усе про суперника білосиніх. Куди піде Кадірі? І де дивитись матч Ренн Динамо? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу Ренн Франція, Динамо Київ, Ліга Європи, третій тур. Нагадаю ситуацію у групі Б, де грають білосині. Фенербахче і Ренн мають по чотири очки. На третьому місці АЕК три пункти. Динамо поки що четверте. Два матчі, дві поразки. В іншій парі цієї групи сьогодні у Стамбулі зійдуться Фенербахче і АЕК. Отже, пряма трансляція на першому футбольному о двадцять першій сорок п'ять. Ренн, Динамо Київ. Щиро вас запрошуємо до нас. Будемо разом підтримувати киян, вболівати і перемагати. Разом ми сила. За Динамо, українці! Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу до заявки обрав двадцять шість футболістів. Своє місце у списку отримали і легіонери Кахім Періс, Джастін Лонвейк, Самба Діало, а також юний голкіпер Денис Ігнатенко. Я дуже засмучений, що у Рені не вдалося знайти готель, і команда живе дуже далеко від міста. Буде важкий матч, проте нам необхідно позитивно сьогодні закінчити цей матч. Позитивний результат конче потрібен київському «Динамо», і ми зробимо усе можливе для цього, заявив Мірча Луческу перед матчем. Ну що, сподіваємося тільки на успіх, тільки на очки. Ну а те, що динамівців розселили далеко від центру міста, це дизлайк керівництву Рена. Поїхали далі.
Французький клуб закінчив минулий сезон на четвертій позиції у Лізі один, і це дозволило в п'яте поспіль, і це є клубним рекордом для Рена, виступати у Єврокубках. Цей результат став одним із найкращих в історії команди. Лише у сезоні дев'ятнадцятого-двадцятого років червоно-чорні фінішували вище, на третьому місці. Бретонці вдало завершили груповий етап Ліги конференцій, пройшовши його без поразок і посівши перше місце у квартеті з Вітесом, Тоттенхемом і Мурою. Однак в одній восьмій фіналу пропустили далі Лестер Сіті. Рен – володар Кубка Франції тричі, бронзовий призер чемпіонату Франції один раз, і це найвищий показник, і переможець Кубку Інтертото. Пам'ятаєте, був такий свого часу. У дві тисячі восьмому році Рен його тоді виграв. Вінгер київського «Динамо» Віктор Циганков перед матчем зазначив, цитую: «Усі молоді гравці Рена дуже технічні, швидкі і агресивні. Чемпіонат Франції – це зовсім інший рівень у порівнянні з українською першістю. На цьому рівні суперники не пробачають помилок, тому ми гратимемо лише на перемогу. У нас не найкраща ситуація у групі, але попереду два матчі з Реном, у яких ми можемо усе виправити», зазначив Віктор Циганков. Друзі, а ви як вважаєте, чи зможе київське «Динамо» зачепитися за очки, здобути нічию або виграти? Пишіть свої прогнози у коментарях під цим випуском. Чекаємо. Дякуємо за вашу активність. Продовжуємо випуск. Портал Трансфермаркт оцінює трансферну вартість гравців французького Рена у двісті дев'яносто мільйонів євро. За цим показником клуб посідає третє місце у французькій лізі один. Поступається лише Парі Сен-Жермену і Монако, і не набагато випереджає два Олімпіка з Ліона та Марселя. Безперечно, нинішній підбір гравців у Рена найсильніший в історії клубу. Найбільшу оцінку трансферну вартість мають французький центр-форвард алжирського походження Амін Гуїрі і французький лівий вінгер Мартен Тер'є. двадцятидвохрічний Гуїрі перебрався до Рена з Ніци у цьому сезоні в останній день трансферного вікна. А ось Мартен Тер'є проводить у Рені вже третій сезон. Минулого сезону він став найкращим бомбардиром команди з солідним відривом. Він забив двадцять один гол і, до речі, в французькій лізі один також фінішував одним із найкращих. Основним воротарем Рена є наддосвідчений Стів Манданда, якого ви прекрасно знаєте. тридцятисемирічний голкіпер перебрався до Рена з Марселя, ворота якого він захищав протягом п'ятнадцяти років. Влітку цього року поміняв прописку. Кілька слів про наставника. Очолює Рен п'ятдесятишестирічний уродженець Ліона Брюно Женезьо.
Він був призначений на посаду головного тренера Рена у березні двадцять першого року. Вихованець Ліонського Олімпіка провів у клубі більшу частину своєї кар'єри як гравця, виступав на позиції півзахисника. А ось тренерську діяльність розпочинав у скромних клубах. У дві тисячі сьомому повернувся до рідного Ліона. Спочатку працював скаутом, потім тренером резервної команди. У п'ятнадцятому став головним тренером. У сезоні п'ятнадцятого-шістнадцятого роках підняв Ліон на друге місце, а у наступних трьох сезонах посідав із командою третє і четверте місця. дві тисячі дев'ятнадцятого Женезьо очолив китайський клуб, де працював до січня двадцять першого. Після цього і перебрався до Рена. Поєдинок Ренн Динамо Київ сьогодні обслуговує іспанець, який лише один раз перетинався з українцями. Це тридцятидев'ятирічний Хосе Санчес. У сезоні двадцять один двадцять два він зафіксував перемогу донецького «Шахтаря» над Макабі Тель-Авів один нуль. Пам'ятаєте, це був матч відповідь однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Економіст за основною професією Хосе Марія розпочав свою суддівську кар'єру у сімнадцять років, а на професійному рівні працює з дві тисячі п'ятого. Цього сезону Хосе Марія відпрацював на восьми матчах на внутрішній та міжнародній аренах. У них показав двадцять чотири жовті картки, у середньому три за гру, небагато. При цьому футболістів із поля він не вилучав, пенальті не призначав. У чемпіонаті Франції французький Ренн зазнав двох поразок у дев'яти матчах проти Лор'яна, поточне третє місце, та Ланса, четверта позиція. Перемагала команда Бруно Женезьо поки що лише аутсайдерів – Страсбур, Брест, Аячі, усі троє там у зоні вильоту, і Осер, який йде на чотирнадцятій позиції. Стабільність Рену зараз непритаманна, тож киянам треба цим користуватися, забивати і перемагати. Віримо, можемо, переможемо! Кадрові проблеми у Рена. Вилучений у попередньому турі Амарі Траоре отримав два матчі дискваліфікації, тож пропустить не лише першу, але й другу гру проти київського «Динамо». Травмовані Омарі, Шека, але це не дуже болісно. А от Сулеймана, Доку та Санта-Марія – це гравці основного складу. І їхня відсутність – це послаблення французької команди. Тож треба користатися. Ренн Динамо, стосунки команд між собою вони перетиналися двічі. І це було у групі Ліги Європи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Обидві поєдинки закінчилися перемогою київського «Динамо» три один і два один. Тоді українською командою керував Олександр Хацкевич. Для Мірчі Луческу сьогодні буде двісті п'ятдесятий єврокубковий матч у тренерській кар'єрі. Тож бажаємо тільки успіху, фортуни і перемоги.
Букмекери майже не вірять у київське «Динамо». Вони виставили на перемогу білосиніх коефіцієнт у межах семи, та й на нічию коефіцієнт доволі високий, майже п'ять. А от ми, українці, віримо у київське «Динамо» до кінця. Ренн у рідних стінах постійно йде вперед, домінує з м'ячем. Середній показник володіння Руш Нуар становить п'ятдесят сім відсотків. Також на «Динамо» очікує інтенсивний пресинг. Матч, скоріше за все, буде нагадувати протистояння з Фенербахче у Лізі Європи. Киян спробують закрити на їхній половині поля, але ми маємо витримати і забити. Французький Ренн жодного разу не програвав в останніх семи поєдинках у Лізі Європи. У команди також триває безпрограшна серія. Перемога над Лаціо у дев'ятнадцятому році, перемога над Айком і нічия з Фенербахче уже у цьому році. Цікаво, що тільки в одному матчі цього сезону Ренн не пропускав. Тож, чи заб'є київське «Динамо» сьогодні? Треба забивати. Обов'язково. Опорний півзахисник Абдул Мохамед Кадірі уже не є гравцем київського «Динамо». Контракт двадцятишестирічного ганця з киянами був чинний до кінця поточного сезону, але сторони ухвалили рішення достроково припинити співпрацю. Про це стверджує «Динамо Київ Інсайд». Хавбек приїхав до Києва влітку дев'ятнадцятого року, провів лише вісімнадцять офіційних матчів за першу команду. Мохамед тричі вирушав в оренду у Тулу, Одеський Чорноморець та угорський Гонвед. Хавбек з липня перебував у пошуках команди, адже не потрапив у заявку «Динамо» ні на українську прем'єр-лігу, ні на Єврокубки. Так що goodbye, Кадірі, goodbye. Сьогодні також матчі у Лізі конференції, і сьогодні ми будемо топити за Дніпро один, підтримувати команду Олександра Кучера. Дніпро сьогодні грає проти Вадуца з Ліхтенштейну, тож треба обов'язково перемагати і покращувати свою ситуацію Дніпро один у Лізі конференції. Пряма трансляція на першому футбольному, і це буде перший матч на нашому каналі сьогодні. О дев'ятнадцятій тридцять маємо всіх привітати словами «Слава Україні!» Тож, друзі, не пропустіть. Перед Реном з київським «Динамо» будемо вболівати за Дніпро один. дев'ятнадцята тридцять. Усі разом на першому футбольному вболіваємо. І про те, де дивитися матч Ренн Динамо Київ. Трансляція цього матчу Ліги Європи буде на онлайн-сервісі Мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Європи в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже шістдесят дві тисячі підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої широкої аудиторії. Усіх запрошуємо, будемо чекати Вболіваємо і за «Динамо», і за Дніпро один сьогодні разом. Дякуємо усім за підтримку. Натискайте великий палець догори, ваші лайки, вподобайки продовжують разом з коментарями вашими розвивати наш спільний проєкт «Перший футбольний». Тож і сьогодні саме підтримуємо наш канал. Ваші лайки, вподобайки чекаємо прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, щиро запрошуємо. шістдесят дві тисячі вже майже, здолаємо цей показник. Чекаємо на вас. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але з часом до нас приєдналися усі бажаючі і продовжують приєднуватися. Разом ми сила! Дякуємо за підтримку моральну і фінансову, банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся. Ну і ще раз, і ще раз запрошуємо на наші сьогоднішні трансляції. На цьому поки що все. Дякуємо усім за довіру, за увагу. До зустрічі. Перемога обов'язково має бути за нами. Слава Україні! Ваш перший футбольний.